Вчора у Кременчуці відбулася феєрична грандіозна подія. У льодовій арені «Айсберг» провели всеукраїнські відкриті змагання з фігурного катання.
Заявлених сімдесят сім е, учасників з різних куточків України. Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Олександрія, ну і місцеві кременчужани, звичайно. І з міста Дніпропетровська е, театр льодових мініатюр «Кристал». Подобається, що якби маємо таку можливість і дякуємо самій льодовій арені за те, що надають чудовий лід і технічну базу забезпечують повністю всім. Тобто, ну, ми дуже вдячні. Дуже вдячні Олімпійському комітету, який е, приготував подарунки нашим спортсменам. Тому все супер. Ну і дякуємо З С У.
Кожна з учасниць, хоч і хвилювалася перед своїм виступом, одначе насолоджувалася такою можливістю продемонструвати свої вміння.
Просто враження дуже неймовірні. Мені дуже подобається, як виступають інші дівчата. Сподіваюся, все буде добре. Ось, і я гарно виступлю.
Хвилююся перед тим, як вийти на сцену, тому що це мої перші е, змагання за десь чотири або п'ять років. От. А так я займаюся фігурним катанням вже одинадцять років. Всі дуже молодці. Справді, я дивлюся, я дуже рада, що є ще в Україні люди, які представляють наш, наш спорт. Я дуже люблю фігурне катання.
У неймовірній атмосфері драйву та здорового суперництва фігуристки та фігуристи змагалися як у сольних, так і у парних номінаціях. Кожен учасник залишився задоволеним своїм виступом.
Багато емоцій, і, і страх, і сміх, весело. І дуже, я навіть не знаю, як ці емоції навіть можна писати. Дуже класно. Адреналін. Кожен тут дуже гарно вміє кататися.
Тільки що відкаталась. Перше місце, <laughs> дуже рада. Всім передаю привіт моєму тренеру Миколі з Києва.
Як тобі враження саме від цих змагань?
Да.
Да? Тобто...
Від цих змагань дуже позитивні, дуже хотіла, дуже готувалася, прям були от налаштовані на ці змагання. Дуже рада, що виступила.
Безперечно, такі змагання демонструють незламність української нації, адже навіть під час війни ми знаходимо в собі сили, аби підтримати наших дітей та надати їм майданчик для професійного зростання. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.